Все? Добрий день. Підведи, Жень, ближче. Зараз покажу я вам, який нам вчора прислали паладій. І з чоловіком у мене виник частковий конфлікт, не конфлікт, не можу, не знаю, як це об'яснити. Він вважає, що це паладій, я вважаю, що це ніхром. Аналіз показує, що це ніхром. Як доказати, не знаю. В общем, знаєте, який рішили шлях вирішення цього питання? Я кажу, давайте я відправлю його назад і не буде в нас більше ніяких запитань. Дивись, можливо, хто розбирається, що це за паладій. А, до речі, забув сказати, паладій я не купую. Ось дивись, який паладій прислали. Отакий. Потім зараз отакий от мідний паладій. Потім, виходить, ніхромовий паладій. Зараз покажу вам аналізом, бо <clears throat> іскру не зможу показати. Подойди, Жень. От диви, новий вид паладію, виходить, в якому 55% нікелю. Це такий самий. Просто я показую це відео не для того, щоб розказати, як буває, а для того, щоб чоловік подивився і побачив дійсно, що я не стремився його обманути. Я думаю, що він чітко бачить свої матеріали на мідній проволоці, надпись 10 грам. Ще раз, максимальне прохання. Коли відправляєте матеріал і якісь у вас є сумніви, скиньте фотографію, я гляну. Явно ж це не те, про що ви думав цей чоловік. Так що відносьтесь відповідально до своїх посилок, це ж все-таки ваші гроші. Назад воно поїде за рахунок чоловіка.